У закладах освіти та культури Шосткинської міської територіальної громади активно створюють святкові новорічно-різдвяні простори для дітей. Вони покликані подарувати малечі атмосферу зимової казки, забезпечити веселе дозвілля та сприяти творчому розвитку.
Тривають роботи з монтажу котелень. В школі номер 1 проложена зовнішня мережа до котельнів та теплокамери, залитий залізобетонний фундамент та встановлено котел, зварений каркас для котельні в школі номер 4. Також в Собицькому навчально-виховному комплексі замінено насосну групу мережевих насосів в котельні. Роботи тривають. Заклади освіти Шосткинської громади продовжують працювати в змішаному форматі з дотриманням безпекових вимог. Також створюються новорічні різдвяні простори в кожному закладі освіти для наших дітей.
У центрі естетичного виховання «Юність» уже встановили святкову ялинку. За словами міського голови Миколи Ноги, саме вона стане головною ялинкою міста цього року, замінюючи традиційну, яку зазвичай встановлювали на центральній площі Шостки.
Стоїть ялинка, фотозона красива, розписані заходи.
Днями там панувала справжня атмосфера казки. Діти радісно вітали Святого Миколая. На захід завітало чимало маленьких мешканців міста, які з хвилюванням чекали зустрічі із чудотворцем. Святковий настрій наповнив кожен куточок. Малеча із задоволенням долучалася до флешмобів, розважалася в іграх та демонструвала свої таланти біля прикрашеної ялинки. За словами Наталії Сергейко, ще одна новорічно-різдвяна фотозона створена на базі спорткомплексу «Свема».
Створена фотозона також в спорткомплексі «Свема», там теж будуть проводитися багато заходів. Всі заклади загальної середньої освіти Шосткинської громади, дошкільної освіти спланували, є певний графік, і за графіком будуть проводити заходи.
Ми повинні не дати агресору забрати в нас почуття свята, почуття Нового року. Особливо це почуття потрібно для наших дітей. Ми повинні це зробити.
Міський голова надав доручення визначити головні ялинки в кожному населеному пункті громади. Таким чином, попри усі негаразди, спричинені військовою агресією РФ, Шостка продовжує дарувати святкову атмосферу, створюючи справжню зимову казку для кожного мешканця громади.